Друзі, всім привіт з інаугурації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Ми дивимося це на стадіоні. Тут понад двадцять тисяч людей. Дуже багато американців до мене приходили і вітали Україну, дякували.
And I, I used to support a lot, but now I just stay away from all wars and just try to he- end this thing, you know?
Enjoy. <laughs> Yeah, yeah, thank you.
Have a good one.
Thank you for support. Thank you. Зеленський не приїхав. Я не бачила нікого з офіційних е, осіб, жодного політика. Знаєте, чому Зеленського не запросили? Тому що корупціонерів, диктаторів тут не вони не потрібні. Я дуже вдячна Юрію Кондаревичу, члену дорадчої ради нашої громадської організації «Спротив», який е, реально мені допоміг отримати ці квитки. Це особисте запрошення. Ми зараз очікуємо Дональда Трампа на приїзд сюди на стадіон Capital One. Побачили Дональда Трампа вживу.
Let's go, Brandon!
Приєднуйтесь, будь ласка, до нашої громадської організації «Спротив». Якщо ви поділяєте наші цінності, цінності свободи, цінності боротьби з корупцією, цінності скорочення державних чиновників, цінності ефективності, справедливості та верховенства права, приєднуйтесь. Слава Україні!